Готую сьогодні смачні кекси. Для цього мені потрібні яйця, цукор, мука, сіль, ванільний цукор, розпушувач, сметана, масло і трішки родзинків. Так, змішуємо яйця, додаємо дрібку солі, наступне п'ять ложок цукру, ванільний цукор, трішки для смаку. Так, і перетираємо яйця з цукром. Так, гарненько перетираємо, щоб цукор розстав, розтворився, все добре поєдналося. Маси додаємо трішки вершкового масла. Так, добре перемішуємо. Наступний крок: додаємо дві столових ложки сметани. Так, і добре все перемішуємо. Ставлю паузу. До маси трішки ще додам олії. Так, у мене оливкова олія, дві столових ложки. Так, перемішуємо все добре. І наступний крок: будемо поступово додавати просіяну муку і одну чайну ложку розпушувачу. Довго тільки почала.
Мотор.
До готового вже тіста додаю родзинок. У мене десь тут грам п'ятдесят, може і менше, для смаку.
Ор.
Так, є в мене така форма. Я сюди вставила паперові формочки для кексів і буду потрішки на одну третю форми наповнювати нашим тістом. Так, тепер я трішки вирішила додати рубленого чорного шоколаду для декору. В розігріту духовку нам на сто вісімдесят градусів треба поставити на двадцять п'ять тридцять хвилин випікатись. Перевіряти вологу шпажкою, чи готові, чи не готові наші кекси. З духовки. Так. От такі красунчики в мене вийшли.
Із шоколадом зверху. Оп. О, гаряча. Так, зачекаю ще, коли остине. Тож готуйте з задоволенням, радуйте свою сім'ю смачними домашніми кексами. Всім па-па!